Вітаю! Мене звуть Роман Петрівський і я викладач математики. Минулого уроку ми якісно попрацювали з розміщенням у комбінаториці, а зараз ознайомимось із поняттям комбінації. Ця дія дає змогу встановити кількість способів сформувати із n елементів множину з k елементів, де k менше або дорівнює n. На відміну від розміщення, порядок не має значення. Наприклад, кількість способів обрати з класу двох чергових. Не першого чергового і другого чергового, як у випадку розміщення, а двох рівноцінних чергових. Так само кількість способів обрати двох рівноцінних старших гравців у певній команді, а не капітана і його замісника, як у випадку розміщення. У такому разі треба знайти кількість комбінацій з n елементів по k елементів, а позначаю це так, як показано на екрані. Обчислити кількість комбінацій можна за формулою. Кількість комбінацій з n по k дорівнює дріб у чисельнику n факторіал, у знаменнику у дужках n мінус k факторіал помножити на k факторіал. Виконуємо кілька завдань на використання цієї формули. Приклад один. Знайти кількість комбінацій з восьми по шість. Це з восьми по шість дорівнює вісім факторіал поділити на вісім мінус шість факторіал і поділити на шість факторіал. Дорівнює вісім помножити на сім і помножити на шість факторіал, поділити на два факторіал і поділити на шість факторіал. Скоротімо дріб. Дорівнює вісім помножити на сім і поділити на два. Дорівнює двадцять вісім. Приклад два. Знайти кількість комбінацій з десяти по два. Це з десяти по два дорівнює десять факторіал поділити на десять мінус два факторіал і поділити на два факторіал. Дорівнює десять помножити на дев'ять і помножити на вісім факторіал, поділити на вісім факторіал і поділити на два факторіал. Скоротімо дріб. Дорівнює десять помножити на дев'ять і поділити на два дорівнює сорок п'ять. Далі розгляньмо декілька задач на знаходження кількості комбінацій. Перша задача. У мішечку двадцять три різні цукерки. З кількома способами можна зібрати собі жменю з шести цукерок, якщо обирати їх навмання. Тут шукатимемо кількість комбінацій із двадцяти трьох цукерок, що були в мішечку, по шість, які ми дістали. Тоді це з двадцяти трьох по шість дорівнює двадцять три факторіал поділити на двадцять три мінус шість факторіал, поділити на шість факторіал. Дорівнює двадцять три факторіал поділити на сімнадцять факторіал, поділити на шість факторіал.
Дорівнює добуток натуральних чисел від вісімнадцяти до двадцяти трьох включно поділити на добуток перших шести натуральних чисел. Скоротивши дріб, маємо двадцять три помножити на одинадцять, помножити на двадцять один і помножити на дев'ятнадцять. Дорівнює сто тисяч дев'ятсот сорок сім комбінацій різних цукерок. Друга задача. На колі позначено сім точок. Скільки існує можливих трикутників та чотирикутників із вершинами в цих точках? Врахуймо, що обравши три довільні точки для трикутника, нам зовсім не важливий їхній порядок. Тому кількість можливих трикутників та чотирикутників можемо знайти за допомогою кількості комбінацій. Кількість трикутників знайдімо як комбінацію з семи заданих точок по три вершини трикутника. Це з семи по три дорівнює сім факторіал поділити на сім мінус три факторіал поділити на три факторіал. Дорівнює сім факторіал поділити на чотири факторіал поділити на три факторіал. Скоротивши дріб, маємо сім помножити на шість і помножити на п'ять, поділити на три помножене на два і помножене на один. Дорівнює тридцять п'ять. А кількість чотирикутників знайдімо як комбінацію з семи заданих точок по чотири вершини чотирикутника. Це з семи по чотири дорівнює сім факторіал поділити на сім мінус чотири факторіал, поділити на чотири факторіал, дорівнює сім факторіал поділити на три факторіал, поділити на чотири факторіал. Скоротивши дріб, маємо сім помножити на шість і помножити на п'ять, поділити на три помножене на два і помножене на один, дорівнює тридцять п'ять. Цікаво, що ми отримали цілком ідентичні результати. Це тому, що коли ми обираємо довільні три точки для трикутника, існує комбінація з чотирьох точок, які ми не обрали. Відповідно, для кожної комбінації з трьох точок, що ми обрали, буде комбінація з чотирьох точок, що ми не обрали. Тому в таких випадках кількість комбінацій збігається. Третя задача. Серед п'ятнадцяти викладачів є шестеро математиків. Скільки існує способів обрати навмання вісім викладачів так, щоб серед них було чотири математики? Поміркуймо. Потрібно обрати чотирьох із шести математиків. Це комбінація С з шести по чотири і чотирьох із дев'яти нематематиків, що залишились. Це комбінація С з дев'яти по чотири. Тоді всю кількість способів знайдімо як С з шести по чотири помножити на С з дев'яти по чотири.
Дорівнює дріб шість факторіал поділити на шість мінус чотири факторіал помножене на чотири факторіал, помножити на дріб дев'ять факторіал поділити на дев'ять мінус чотири факторіал помножене на чотири факторіал. Дорівнює дріб шість факторіал поділити на два факторіал помножене на чотири факторіал, помножити на дріб дев'ять факторіал поділити на п'ять факторіал помножене на чотири факторіал. Дорівнює дріб шість помножити на п'ять і поділити на два, помножити на дріб дев'ять помножити на вісім помножити на сім помножити на шість і поділити на чотири помножене на три помножене на два і помножене на один. Дорівнює тисяча вісімсот дев'яносто таких способів. Сьогодні ми дізналися, як знаходити кількість комбінацій у комбінаториці і потренувались це робити. Наступного уроку ми закріпимо поняття комбінації та розв'яжемо інші типи задач. Не забувайте про перевірку засвоєного матеріалу тестами та систематизацію знань за допомогою онлайн-конспекту. Бажаю успіхів та до нових зустрічей!